Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова, і сьогодні ми з вами будемо робити ось такі красиві патріотичні сережки. Такі сережки я зробила в дуже багатьох різних кольорах. Ось одні з них, оці мої самі улюблені, які я прямо ношу не знімаючи. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, то в сторіс ви мене однозначно вже з ними бачили. Також я зробила ще ось такі сережки. Бачите, швензи можна чіпляти абсолютно будь-які, які вам подобаються. Мені подобаються ось такі, можна брати звичайні, самі-самі, які тільки можна знайти, ці гачки такі. От, а можна заморочитися і взяти ось такі. Швензи я купляла на AliExpress, посилання залишу вам в описі до цього відео. Не забувайте переходити в інфобокс і дивитись, що я там корисного пишу і що я там корисно, чим я там корисним з вами ділюся. Друзі, оскільки в нас сьогодні будуть патріотичні сережки, і в цілому не забуваємо, що наша перемога так само залежить і від нас. Посилання на фонди, до яких можна долучатися, я також залишаю в інфобоксі. Не забуваємо переходити туди і пам'ятаємо, що донати – це важливо. Допомагати нашим хлопцям – це важливо. Допомагати цивільним – це також надзвичайно важливо. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте потребу, якщо ви відчуваєте можливість, переходьте, будь ласка, долучайтесь до зборів. Це надзвичайно важливо, наша перемога вже близько, але нам потрібно і далі її наближати. І так, друзі мої, зараз розповім вам про матеріал, який буде необхідний для даної роботи, і безпосередньо почнемо працювати. І так, матеріал. Матеріал, який я буду використовувати в конкретно даних сережках, це бісер Деліка 11 розміру. Якщо ви хочете, щоб ваша сережка була абсолютно такою ж, як моя, тоді ось ви можете бачити, які номери бісеру я використовую. Для таких сережок потрібно зовсім небагато бісеру. 1 грам у вас йде на цілу сережку, тобто по пів грама кожного кольору. Якщо ви берете ось такі упаковки по 5 грам, то, грубо кажучи, у вас хватить на 5 пар таких сережок. Далі, що ще необхідно? Я в своїй роботі використовувала, як воно правильно називається, штучні перлинки від компанії Swarovski. Це в мене ще залишки, дуже давні залишки, ось такі вони. Зараз я не знаю, чи цей матеріал продається в Україні, але якщо продається, то, в принципі, ось його номер. Блакитного, на жаль, номер вже не зберігся, але ви, в принципі, можете підібрати для себе будь-які інші, не обов'язково використовувати перлинки від компанії Swarovski. Далі, що нам ще необхідно буде? Нам необхідно буде швенза. Швенза в мене ось такі. Можна використовувати абсолютно будь-які, можна брати звичайні, самі звичайні гачки. Ось зараз у мене тут є на інших сережках ці гачки ось такі. Можна так само їх використовувати. Вони так само підходять і від того сережка не виглядає гірше, просто залежить від того, як вам зручніше носити і що вам більше подобається. Ну і ось такі сережки, вони більш такі комерційні. Якщо ви плануєте потім це реалізовувати в продажі, тоді, в принципі, ось такі швензи будуть краще. Вони зовсім якісь бюджетні, я вам посилання залишу, заказувала я їх на Лазаді. Лазада – це місцевий аналог AliExpress в Україні. Він недоступний в Україні AliExpress, так що посилання залишу вам на AliExpress. Ще нам необхідний буде пін, ось такий. Зараз вам скажу його довжину. Довжина піна в мене 4 см. Ось так. Вся сережка, готова її частина, плетена її частина 2 см, як ви можете бачити, рівнесенько 2 см, і відповідно вся сережка ось 4 см. Вона не виглядає зовсім дуже довгою на вухах, вона досить акуратно дивиться. І ще раз повторюсь, якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви мене там точно бачили вже в таких сережках, ось цих. А перлинки в даному випадку я використовувала 4 мм. Тут в ось цих сережках використовувала 5 мм перлинки. Ви берете ті, які вам подобаються більше. Чому я використовувала в ось цих патріотичних сережках перлинки меншого розміру? Все дуже просто, в мене просто не було перлинок блакитних в розмірі 5 мм, тому прийшлося використовувати з двох сторін, що були одинакові перлинки, і тому використала і там, і там перлинки 4 мм. Мені здається, що і так, і так виглядає дуже навіть гарно. І так, друзі, давайте будемо переходити безпосередньо до самого майстер-класу. Майстер-клас не важкий, це класичне мозаїчне полотно, яке потім зшивається. Наша сережка виходить ось така циліндрична і дуже акуратно, красиво виглядає на вушках. Давайте переходити безпосередньо до самого майстер-класу. І так, друзі, ще один дуже цікавий момент, на якій нитці я плету. На даний момент я буду плести на файлайні. А чому? Тому що всю остальну нитку я залишила в своїй студії, я викладаю в дітей бісероплетіння зараз і залишила всю нитку в студії, ось все, що залишилось, тому буду плести цією ниткою. І так, друзі, для початку роботи нам необхідно набрати на голочку 8 бісеринок блакитного кольору та 9 бісеринок жовтих. Що ми робимо далі? Підтягуємо ближче до закінчення ниточки і, друзі, будьте уважні зараз, на першій бісеринці, ось вона в мене, зав'язуємо вузлик.
Це буде наша основна бісеринка, вузлова бісеринка. Ми її залишаємо, потім вона нам зараз буде служити для того, щоб, коли ми будемо підтягувати, щоб наше полотно не розпускалось. Ось що в нас виходить. Далі ми повинні сплести класичне мозаїчне полотно на два кольори. Зараз ми пропускаємо дві бісеринки жовті і через третю по напрямку вгору проходимо голочкою. Коли ми це робимо, у нас, дивіться, ось так стають бісеринки. Бачите? Ось так. Далі ми набираємо одну жовту та проходимо через другу бісеринку після тієї, з якої виходить ниточка. Ось бісеринка, з якої виходить ниточка. Наступну ми пропускаємо через другу, проходимо голочкою вверх. Ось так. У нас виходить така собі драбинка. Знову набираємо одну жовту, проходимо через другу жовту, ось вона, і знову таки підтягуємо. І ще раз набираємо жовтеньку, проходимо через останню жовту, це знову таки друга бісеринка після того, з якої виходить ниточка, і підтягуємо. Далі набираємо одну блакитну, проходимо через другу блакитну. Знову набираємо блакитну, проходимо знову через другу блакитну. Знову у нас друга блакитна, проходимо через другу блакитну. І ще раз блакитна бісеринка, проходимо через останню ось цю нашу вузлову блакитну бісеринку. Підтягуємо. Ось, друзі, що в нас виходить? У нас вийшла така собі драбинка. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно розвернутися і йти вниз. Ми набираємо одну блакитну бісеринку і переходимо через ту бісеринку, яка в нас стирчить. Бачите, в нас є бісеринки, які всередині, і бісеринки, які зовні. Ось через першу бісеринку, яка зовні, нам необхідно пройти голочкою. Підтягуємо. Далі знову набираємо одну блакитну і проходимо через наступну блакитну, яка в нас виступає, ту, яка зовні. Знову підтягуємо. Ось що ми отримуємо. Далі знову набираємо одну блакитну, проходимо через наступну блакитну, яка виступає. Знову набираємо блакитну, проходимо через блакитну. І на цьому, в даному рядочку з блакитними ми закінчили, набираємо одну жовту, проходимо через жовту. Знову набираємо одну жовту, проходимо через наступну жовту.
Знову одна жовта. Проходимо через жовту. І знову одна жовта. Проходимо через останню жовту. Ось, друзі, що ми отримуємо. Далі ми знову розвертаємось і йдемо вгору. Розвертаємось абсолютно так само, набираємо одну бісеринку і йдемо вгору. Ось так. Далі ми робимо абсолютно те саме ще три рядочки. Що означає три рядочки? Ось у нас ось тут знизу зараз 1, 2, 3 бісеринки. Всього їх повинно бути 6. Коли в нас буде 6, зупиняємось і продовжуємо перегляд цього відео, тому що далі я покажу вам, як зшивати полотно. І так, друзі, ось у нас вийшло полотно. Далі нам необхідно його зшити. Як ви можете бачити, в мене тут знизу 6 бісеринок. Далі ми складаємо його ось так і починаємо зшивати. Зараз я максимально приближу, щоб добре було видно. Ось так. Дивіться, як ми це зшиваємо. Проходимо голочкою з однієї сторони, тільки через виступаючі бісеринки з іншої сторони. Ось так. З однієї сторони, з іншої сторони. І далі стягуємо. Ось коли ми стягнули, у нас, бачите, що виходить? Ось така круглесенька, акуратненька штука. Далі ми так само продовжуємо ось це зшивання до кінця нашого ряду з однієї сторони, з іншої сторони, з однієї сторони, з іншої сторони. Підтягуємо знову. Можна зразу підтягувати кожен прохід туди-сюди, так? Можна спочатку дійти до кінця, потім підтягувати. Але звертаю вашу увагу, що якщо ви плетете на файрлайні, ви можете собі дозволити спочатку пройти до кінця ряду, ось так туди-сюди, а потім стягувати, так? А якщо ви плетете нейлоновою, капроновою або звичайними будь-якими нитками, так робити не потрібно, тому що вони порвуться. Ось так, з однієї сторони, з іншої. Так. І знову повторюємо з однієї, дивимося, щоб не пройти через дві бісеринки, з однієї, з іншої, з однієї, з іншої, знову з однієї і з іншої сторони проходимо, після чого я затягую ниточку, і ось ми бачимо, що я отримую. Дивіться, друзі, ще важливий момент. У мене ось тут Не зшитим залишається один елемент, так, одна бісеринка. Що я роблю? Як ви можете бачити, в мене ниточка з вузлика йде всередину нашого елементу. Тому я проходжу голочкою ось так через бісеринку всередину, бачите, підтягую, ось що отримую. І далі зав'язуємо два краї ниточки на вузлик. 1, 2, 3, 4. Ну, можна ще один зав'язати на всякий випадок, так. Ще один зав'яжу. Бачите, за рахунок того, що ниточка йде всередину, ми зараз обріжемо, і цієї ниточки зовсім не буде видно. Оскільки її не видно, то ми можемо далі спокійно, ось бачите, я її обрізала. Зараз у нас тут буде бісеринка, бусинка 4 мм з однієї сторони і бусинка з іншої сторони. Тобто тут зверху абсолютно нічого не буде помітно. Хоча і так, якщо ми дивимося ось так на зріз, так, зовсім ніякого вузлика не видно і нічого не помітно. Ось так виглядає з однієї сторони, ось так виглядає наш елемент з іншої сторони. Продовжуємо роботу. Беремо пін, як я вже сказала, у мене пін 4 мм. Одягаємо бусинку жовтого кольору. У мене це перлинка Сваровські, перлинка штучна. Так, ось так. Далі беремо наш елемент, проходимо в нього, ось так, нанизуємо його і беремо наступну бусинку. У мене вона блакитна. Так. І що ми робимо далі? Ось, бачите, у нас ось такий елемент красивий виходить. Далі беремо круглогубці, без них в даному випадку ми не обійдемось. Можна брати будь-який інший інструмент, але інструмент повинен бути, бо без нього буде дуже важко. Відгинаємо ось так в сторону кінчик нашого піна. Ось, відігнули, так? Далі, щоб була красива петелька, ми беремо ось так, так, і провертаємо до основи. Після того, як ми це зробили, ось що в нас виходить, ось що ми отримуємо. В мене піни досить м'ягенькі, так? Можливо, якщо у вас вони більш жорсткі, то у вас вийде більш так затягнуто, так? Якщо ж ні, то в принципі в цілому ось так виглядає дуже непогано. Ось що я зробила. Ми отримуємо ось такий красивий елемент. Далі беремо швензу, у мене швенза ось така, так? І тут так само відгинаємо кільце, бачите, відігнули. Далі вставляємо наш пін і закриваємо кільце. Ось так.
І що ми бачимо? У нас прекрасна, красива сережка. Ось така пара в мене вийшла. Дуже надіюсь, що вам даний майстер-клас був зрозумілий та корисний. Не забувайте підписуватись на мій канал, долучатись до наших спільнот в соціальних мережах. Також, друзі, нагадую вам про донати і нагадую вам про посилання на благодійні фонди під даним відео. Друзі, також буду рада вашим коментарям та вашим лайкам, які допомагають просувати україномовний контент. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.